Отже, підводимо риску року, що минає 2024, залишилися лічені дні до початку нового року. Звичайно, він буде для нас, українців, складним, тому що війна триває і ворог все ще є на нашій землі. А як підсумовують рік, що минув, депутати Верховної Ради, і, зокрема, наш гість сьогодні – це народний депутат України Павло Бакунець. Ділимося емоціями, рефлексіями про рік, що минув. Пане Павло, доброго вечора.
Дай Боже.
Точніше, Христос народився вже, так.
Його.
Вітаю вас з Різдвом Христовим і з прийдешнім Новим роком. Як ви відчуваєте, рік завершується, і з якими емоціями, якими відчуттями ви входите в рік новий? Що вам вдалося зробити, чим ви пишаєтеся, а що, на жаль, ні?
Ну, ви знаєте, в часі різдвяних свят настрій в людей має бути особливо піднесеним. І це піднесення настрою в людей тут, в тилу, на Західній Україні, має обов'язково передаватися тим, хто в різних окопах, на різних фронтах дають можливість людям знову і знову на своїй землі, в своїй церкві молитися, колядувати своєю мовою. Це важливо. Який такий найважливіший, я думаю, крок зробила Рада? Напевно, все ж таки нарешті заборонили, принаймні хоча б на папері, законом цю агентуру ворожу в релігії. Це важливо. Це важливо. Це ще довгий процес, допоки воно буде змінено, але перший важливий крок зроблений для того, аби агентура кремлівська не могла через церкву навішувати різні наративи людям на голову в дуже особливий спосіб. А вони це робили багато десятків років, надзвичайно мудро, хитро, тонко. Тому цей крок зроблено. Це був непростий крок, бо парламент – це ж зріз суспільства, і там різні люди, як і в нас є величезна країна, різні області, різні світогляди і різні люди в парламенті. Тому для цього потрібно було, на жаль, аж 10 років війни, На жаль, понад 2 роки повномасштабної війни, щоб обрубати ці впливи. Бо війна є не лише на фронті. Так, там найважливіше, там найвідважніші українці. Але війна є в інформаційному просторі, війна була в культурному просторі. І добре, коли ще попереднє скликання парламенту заборонили використання російської мови, і українська мова зайшла всюди, і пісня, і на радіо, і в ефіри, в повсякденне життя. Це круто. І тепер обрубано є власне можливість і впливати Кремля в релігії. Но ще є багато сфер, особливо політична, де ще присутні ці кремлівські коріння, які теж час обрубувати. Це не просто в законний спосіб, так, щоб було згідно до Конституції, щоб ніхто потім вже цього назад ніколи ні не мав бажання, ні не мав можливості відмотувати. Це так щодо загальнополітичних. Щодо часу, в якому ми є, ось на Яворівщині, з якої я вас вітаю з цими святами і з тим завершенням року, є багато людей, котрі пішли до лав наших захисників, до Збройних сил України. І виявляється, є багато людей, котрі внутрішньо є надзвичайно такими багатими, багатими на поезію, які пишуть. І ось відбувається зустріч поетів Яворового краю, така творча. Зустріч відбувається в часі різдвяних свят. Приходиш на неї і думаєш, що це лише про народження Христа, про коляду, про різдвяні традиції, про вертепи. А з уст кожної людини, яка є особливішою від нас, вміє написати, поетично висловити думку, звучить оце переплетіння. Переплетіння Різдва, війни, такого переплетіння страху і переплетіння такої надії, великої надії, що добро переможе зло, що саме цей особливий час подарує кожному українцю цю найбажанішу новину, новину Рождества, миру в нашій країні, перемоги, миру і спокою. І ось хочеться, щоб ці десь такі бажані дуже сильно слова стали реальністю в тому часі для кожного українця. Хочеться, щоб перестали брати і вести на фронти і перестали привозити з фронтів. Щоб кожен, хто там є, вернувся до своєї родини, до своєї сім'ї сам на своїх ногах, своїми руками. Це вкрай важливо. Це дуже важливо. Просто в міру всього того, що нас оточує, ну, це буде найбільше відчуття щастя, коли в вашій родині, в родині ваших сусідів, ваших друзів, власне, приїде людина з фронту, яку можна обняти і сказати дякую. Це велике особливе відчуття, яке, якщо хтось з вас спостерігав, розуміє, про що йде мова. Тому хочеться цього добра, цих добрих новин, і цієї надії і віри в це побажати кожному дуже сильно. Десь такі думки.
Так, бо Різдво – це про світло, а ми зараз, на жаль, боремося з страшною темрявою. І, <clears throat> знаєте, якщо говорити у рік, який наступає, грядущий, чи вдасться нам побороти ту темряву, яка ще є у Верховній Раді? Ви знаєте, військовими ми, коли оце були всі перипетії голосування із Бойком, і ці його тіктоки, ну, по-перше, це якось загрозливо звучить, тому що, ну, він, очевидно, вже готується до виборів, збирає свій електорат. І, на жаль, його електорат все ще є, незважаючи на таку страшну війну. Військові кажуть, що коли ми от спілкувалися з ними, ми говорили про те, що от Верховна Рада, як ви ставитесь до Бойка, вони кажуть, а що він ще в парламенті? Ну, вони не мають можливості відстежувати останні новини і роботу парламенту. Вони кажуть, вони не вірять, що Бойко не те, що не сидить там, де він має сидіти поруч з Шуфричем, а що він ще сидить у парламенті. То чи вдасться в 25-му році оцю кремлівську кліку подолати, побороти раз і назавжди?
З високої трибуни українського парламенту я побажав парламентарям, щоб вони набралися особливої якоїсь енергетики для того, аби проголосувати про заборону приходити до найвищого законодавчого органу країни тим людям, які обрані від заборонених проросійських партій. Наскільки це вдасться, залежатиме від того, наскільки кожен там присутній обранець спілкуватиметься з реальністю цих днів. Реальність цих днів – це не закордонні поїздки, реальність цих днів – це не якісь гучні забави. Реальність цих днів є спілкування з родинами. З родинами, коли хтось в родині є на фронті, то це неспокій для мами, для дружини, це наспані ночі, це пізні смски, ранні смски, це молитви, це велика віра і велика надія. І їм потрібно дуже особливу підтримку. Особливо в часі зараз, коли йдуть цикл різдвяних свят. Бо будьмо відвертими, ну, відчувається трішки поділ суспільства. Бо ці родини, в котрих нема нікого на фронті, вони менше це відчувають і розуміють. І я закликаю ці родини, особливо парламентарів, просто поспілкуйтеся обов'язково в часі свят, сядьте з родинами тих, в кого хтось є на фронті. Обов'язково з родинами наших героїв. Що ще важче, з родинами зниклих безвісти і полонених. Бо їм абсолютно непросто розібратися в собі, в тій страшній звістці, яка, ну, притьмарена величезною надією. Їм потрібно додати тої надії і впевненості. Так, ваш додому повернеться. Обов'язково. Ми всі в це віримо. Тому з великою вірою в те, що так зробиться в нашому житті, що зможуть наші захисники повертатися додому. Так, можливо, не одразу всі з фронту. Хай навіть ротацією, хай навіть якимись окремими ну, військовими частинами, але повертатися додому хоча б на більше, ніж на 10 днів, аби порадувати рідних відтак і почерпнути щось з того різдвяного духу. Бо дехто з них вже третій рік не відчуває різдвяного духу домашнього, а відповідно декого за столом немає батька, чоловіка, брата, сина. І це абсолютно великий важкий виклик. Хочеться, щоб в кожному столі родинному повернулися додому ті, хто є на фронті, і хочеться, щоб ті родини, які, на жаль, не дочекаються вже свого рідного додому, відчули принаймні хоча б трішечки цього тепла, цієї емоції і цього співпереживання від своїх друзів, від своїх сусідів, так, щоб суспільство розуміло, що ми є єдиними, Як єдине є Рождество, так єдиним є українське суспільство, яке навіки з'єдналося в лютому, в березні і всі місяці війни. Дуже з'єдналося, незважаючи на різні регіони, бо люди колись боялися до нас на Західну Україну їхати, слухаючи теж про кремлівські наративи, про те, що тут бандерівці за мову, за все решту можуть карати. А коли так сталося, що ракети почали літати, на жаль, людям знищили житло, і вони почали шукати житла іншого по Західній Україні і в західному світі. А тут люди за мову їх не то що не гаяли, люди їм виносили чай, хліб, кусочок свого серця, хтось брав додому, цілі громади, то це дуже сильно змінило світогляд, скріпило, збетонувало нашу міцну українську націю. І хочеться вірити, що от вся нація просто в один час отримає цю гарну, чудову звістку і настане в кожному серці мир такий, спокій, благодать. То би було найкраще.
І перемога, і перемога. Так, я дякую, що ви і закликаю всіх. Поділіться теплом Різдва. Якщо ви маєте можливість святкувати серед своїх рідних, близьких, то поділіться цією любов'ю, теплом і світлом з тими, хто цього потребує в такий складний час, про тих, кого сказав народний депутат пан Павло Бакунець. З вірою в кращий і переможний новий рік, з вірою в Бога, з вірою в Україну, з вірою у Збройні Сили України. Дякую вам. Щасливого нового року.
Навзаєм. Всім українцям, особливо дякую нашим захисникам. Дякую дуже.
Дякую.